Вітаю тебе, прекрасна жінка! Сьогодні ми зробимо практику метта. Це медитація люблячої доброти, яка дозволяє нам очистити та відкрити наше серце. Сідай в зручне положення з прямою спиною. Відчуй опору на сідниці. Відчуй, як ти сидиш з рівною спиною. Твоя маківка тягнеться вгору, хребет рівний, але при цьому тіло розслаблене та не напружене. Підборіддя зовсім трохи опущене вниз, плечі розкриті і розслаблені. Руки в зручному положенні на колінах. І прямо зараз зроби глибокий вдих і з видихом пірнай у свої внутрішні відчуття, привітайся з собою, зі своїм внутрішнім світом. І знов глибокий вдих. Вся увага в області живота, спостерігай за своїми відчуттями в животі і в усьому тілі. Все тіло розслаблене, але при цьому спинка рівна, пряма. Зберігається ця внутрішня опора, внутрішній стержень – це така водночас і впевнена сила прямого хребта, і легкість розслабленого, м'якого жіночого тіла. Вдих, живіт надувається, і ми наповнюємо себе силою, впевненістю, спокоєм і видихаємо. Видихаємо з себе всі страхи, сумніви, переживання. І знов глибокий вдих. Вдихни все те, чого тобі зараз не вистачає в житті. Відчуй це на рівні відчуттів. І видихай, видихай усі зайві емоції, які заважають тобі тотально перебувати тут і зараз. Видихай все, що заважає тобі насолоджуватись своїм життям. І знов глибокий вдих. Увага піднімається вище, в область твого серця. І видих. Видихай все, що тобі заважає відчувати щастя, заважає відчувати радість та любов. І знов глибокий вдих. Вдихни в себе відкритість, довіру, безумовну любов та легкість. І видих. Видихай всі непотрібні емоції, що обтяжують тебе, почуття, які заважають тобі з'єднатись з цим моментом.
Глибокий вдих. Увага піднімається ще вище. Увага піднімається до голови, в область міжбрів'я. І з видихом через міжбрів'я видихай і відпускай всі свої думки про плани, завдання, обов'язки. І вдихай в себе ясність, чистоту, красу, любов. І знов видих. І прямо через міжбрів'я видихай всі темні думки, всі переживання, всі думки, які засмучують, все, що морально обтяжує тебе, просто видихай. Всі ці заважаючі докучливі думки видихай геть. Тепер ти встановила контакт з тілом, з душею та з розумом і готова до практики метта, до практики, що краще за будь-які інші, очищає і відкриває серце. Глибокий вдих, спокійний видих. Повертайся увагою в своє серце, дихай, відчуй в своєму серці тепло та вдячність собі та цьому моменту. Уяви прямо зараз в області грудей тепле, любляче, лагідне сонце. Промені цього сонечка з грудної клітини починають заповнювати все твоє тіло. І поступово ці промені виходять за межі твого тіла і заповнюють всю кімнату. Твоє внутрішнє сонце стає все більше і більше і виходить за межі кімнати, виходить за межі твого будинку і сяє на все місто, на всю країну, на всю планету. Твоє величезне, лагідне, любляче сонце. Згадай себе маленькою дівчинкою. Можливо, ти згадаєш своє обличчя на дитячій фотографії чи своє відображення в дзеркалі, коли ти була дитиною.
Уяви, що вже дорослою, у своєму теперішньому віці, ти прямо зараз підходиш до дверей, за якими на тебе чекаєш, ти маленька. Ти знаєш, що прямо за цими дверима, що перед тобою, сидиш ти у віці до 5 років. Ти підходиш до цих дверей ближче, можливо, вони тобі добре знайомі. Ти відкриваєш їх і входиш в кімнату. Подивись у свої дитячі очі і цій маленькій дівчинці скажи якісь важливі слова, слова подяки, слова любові, слова прощення. Розкажи їй, хто ти. Уяви, як ти обіймаєш цю крихітку так ніжно і з такою любов'ю, з якою ти завжди хотіла, щоб тебе обіймали. І з глибини свого серця, з глибини своєї душі прошепочи собі маленькій ці слова. Ти щаслива, здорова і благополучна. Ти вільна від усіх страждань. Ти захищена від усіх небезпек і хвороб. Ти живеш в мирі та гармонії. Ти вільна від страху, злості, ненависті і незнання. Твоє серце наповнюється любов'ю, а розум знаходить спокій. Побудь ще в цьому стані, повібруй на хвилях цих приємних відчуттів, любові та вдячності. Якщо хочеться ще щось сказати собі маленькій, обов'язково скажи. Якщо є за що вибачитись, обов'язково попроси пробачення. Якщо є за що подякувати, обов'язково подякуй.
І зараз уяви своїх батьків, де б вони не були, як далеко в цьому світі чи іншому, знайома ти з ними чи ні, це не важливо. Просто уяви їх і пам'ятай, що саме вони подарували тобі життя. Настав час подякувати їм і відправити їм свої добрі побажання. У тебе і твоїх батьків зараз відбудеться розмова на рівні душ. Уяви, що перед тобою зараз їхні душі, їхня справжня, чиста, любляча сутність. Ти береш їх за руки або обіймаєш і кажеш їм ці слова. Ви щасливі, здорові та благополучні. Ви вільні від усіх страждань. Ви захищені від усіх небезпек і хвороб. Ви живете в мирі та гармонії. Ви вільні від страхів, злості та незнання. Ваші серця наповнюються любов'ю, а ваш розум знаходить спокій. Побудь ще зі своїми батьками. Якщо є якісь слова, які ти хотіла б сказати від себе, то скажи їх прямо зараз, зі свого серця. Подякуй їм, пробач їх, попроси пробачення. Обійми своїх батьків міцно і відчуй, як вони обіймають тебе у відповідь. Глибокий вдих і повільний видих. Розслаблений живіт, розслаблене тіло, розслаблена щелепа, очі, спина пряма, серце відкрите. Глибокий вдих і всю увагу спрямуй в своє серце і з видихом огорни своє серце цілющим теплом, любов'ю, вдячністю.
І зараз уяви всіх тих людей, які подарували тобі багато щастя в цьому житті. Це твої друзі або діти, ті, що вже є, або ті, що ще будуть. Можливо, твій чоловік або партнер, якщо він є, або майбутній. Та всі-всі твої близькі душевно люди. Подумай про них. Відкрий їм своє серце і, перебуваючи своєю увагою в серці, відправ їм побажання любові, добра, щастя. Скажи їм наступні слова. Ви щасливі, здорові і благополучні. Ви вільні від усіх страждань. Ви захищені від усіх небезпек і хвороб. Ви живете у мирі та гармонії. Ви вільні від страху, злості та незнання. Ваше серце наповнюється любов'ю, а розум знаходить спокій. Глибокий вдих і видих. Побудь ще деякий час з усіма своїми близькими та приємними тобі людьми. Скажи їм якісь слова від серця, якісь свої особисті побажання. Уяви, що ти їх усіх обіймаєш або дивишся їм в очі, дякуєш, просиш пробачення і пробачаєш їх теж. Глибокий вдих і повільний видих. Вся увага в серці. Перевір, що ти сидиш з прямою спиною, плечі розкриті, обличчя розслаблене, очі розслаблені, щелепа вільна, не стиснута. Вдих і видих. М'який розслаблений живіт, все тіло розслаблене, спина пряма. Знову вдих І видих. Вся увага в серці. Уяви зараз усіх тих людей, які колись завдавали тобі біль, нанесли образи, були причиною неприємностей та прикрих моментів. Згадай усіх тих людей, з якими ти проходила якісь важливі життєві уроки. Це може бути одна людина чи декілька. Уяви їх поруч з собою, поглянь їм в очі, зазирни глибше, побач їх душі, згадай про ваш договір ще до того, як ти народилась і прийшла в це тіло. Ви домовились з цими людьми про ці ситуації, про ці важливі для твоєї душі уроки. Побач це, побач глибше, усвідом, згадай. Ці люди, вони твої найкращі друзі, і все, що між вами сталося, це просто договір душ, в якому все досконало і все на своєму місці. Подякуй їм за уроки. І після цього скажи їм слова із серця. Ви щасливі, здорові та благополучні. Ви вільні від усіх страждань. Ви захищені від усіх небезпек і хвороб. Ви живете у мирі та гармонії. Ви вільні від страху, злості та незнання. Ваше серце наповнюється любов'ю, а розум знаходить спокій. Глибокий вдих і видих. Подивись, як ці люди посміхаються, як вони стають по-дитячому щасливими, як між вами вібрує зцілююча любов, розуміння, теплота та душевна гармонія.
Зроби поклон цим людям або цій людині в знак твого глибинного розуміння і твоєї вдячності. Пробач і попроси пробачення. Ці люди в твоєму житті тільки для того, щоб ти стала гармонійнішою, мудрішою, щасливішою. Щиро подякуй їм з глибини свого серця ще раз за всі ці можливості для тебе. Глибокий вдих і видих. Видихай все зайве з серця, якщо там щось накопичилось, щось важке залишилось, звільняй серце через кожен свій видих. Перевір, що твій живот розслаблений, спина пряма, плечі розкриті, розслаблена щелепа, розслаблені очі. Знову через вдих наповни себе любов'ю, теплом і з видихом через кожну свою клітинку, через кожну пору видихай відчуття свободи, відчуття безумовної любові. І зараз уяви всіх людей на землі. Уяви людей у своєму найближчому оточенні, у твоєму домі, у твоєму місті, в країні, в сусідніх країнах і на всій земній кулі. І незалежно від раси, кольору шкіри, віросповідання, національності, відчуй єдність і спорідненість з усіма цими душами. Відчуй, як усі люди на землі просто хочуть бути щасливими. Як усі люди, абсолютно всі хочуть бути коханими. І давай прямо зараз відправимо їм добрі сердечні побажання і зцілимо серця людей своєю любов'ю. Будьте щасливі, здорові та благополучні. Будьте вільні від усіх страждань. Будьте захищені від усіх небезпек і хвороб. Живіть у мирі та гармонії. Будьте вільними від страху, злості та незнання.
Нехай ваші серця наповнюються любов'ю, а розум знаходить спокій. Відчуй вібрацію в тілі, відчуй, як всі ми люди разом вібруємо на одній частоті. Відчуй, як прямо зараз ти зцілюєш своїми енергіями любові, доброти і вдячності весь світ. Відчуй свою безмежність, свою безсмертність, свою вічність, свою силу, свою досконалість. Як багато в тобі енергії зцілення, наскільки мудре та прекрасне твоє тіло, яке постійно, щохвилини налаштоване на розвиток, на самозцілення, на регенерацію. Побач, як ти можеш зцілювати сама себе і як ти можеш зцілювати інших людей. Це диво, правда? Побудь ще в цьому стані розширення, відкритості, радості, щастя, божественної любові. І зроби глибокий вдих і видих. І прямо кожною клітиною вбирай в себе ці відчуття, розповсюджуй їх по всьому тілу, наповнюй ними свій розслаблений живіт, відкривай своє серце, відпускай щелепу, розслабляй очі, і все тіло вібрує божественною енергією. Все твоє тіло налаштоване на цю божественну частоту, на цю божественну чистоту. Все твоє тіло пронизує любов та світло, божественна сила, божественна досконалість. Все у світі довершене і на своєму місці. Відчуй це кожною клітинкою. Так само, як довершене все всередині тебе, у твоєму внутрішньому всесвіті. Так само все довершене і у зовнішньому всесвіті. Глибокий вдих і видих.
І знов вдих, вдихай вдячність кожною клітинкою. І видих, видихай кожною клітинкою цю божественну любов. Знов повільний вдих і повільний видих. Склади долоні в молитовний жест намасте перед грудьми, перед серцем. Відчуй тепло між долонями. Можна розтерти долоні, щоб тепло з'явилось. І проспіваємо разом цілющу мантру Ом один раз з повним відчуттям, що ти цим зцілюєш як себе, так і вібрації всієї планети. Нехай це буде щиро, з твоєї глибини, з твоєї суті. Глибокий вдих. Обійми себе міцно. Усвідом, що ти сповнена любові, сили та творчої енергії, улюблена донечка Бога. Ти є, і цього вже достатньо. Глибокий вдих. І з видихом можеш розплющувати очі. Нехай цей стан залишається з тобою завжди і всюди. Ділись цим станом з оточуючими людьми. Посміхайся, люби очима, будь щаслива.